Shifeng двісті сорок чотири C L почав заїдати плаваючий режим. Я його включав, вибити назад не міг. Зараз він включається ідеально. В чому була причина? Отут ззаді стоїть така кришка. Акуратно, бо різьба вривається, я одну вірвав. Там стоїть пружина і шток. На самому штоку заходить пружина з муфтою. Вона має чотири шарика, дивіться, не погубіть, бо я погубив. Але не проблема, я розсверлив дирки. Взяв з підшипник, підшипник з болгарки. Розсверлив дирки, щоб вони підходили, щоб шарик пролітав через ті дирки. І поставив сюди. І зараз все працює. Туди і сюди, плаваючий легко включається. Змастився солідолом. Отак, щоб ви просто знали, якщо заїдає плаваючий режим, неможливо виключити, проблема тут.